Мешканці Благодатного бігли задля нашої перемоги. Цими вихідними у селищі відбувся благодійний забіг. Участь у спортивному заході взяли діти та дорослі. Усі вони об'єдналися задля корисної мети – збору коштів для воїнів, які захищають нас на передовій.
У нас сьогодні в селищі відбувається благодійний пробіг за участі тренера Вікторії Бєльської та, власне, будинку культури селища Благодатне. Також долучається Карітас Волинь до заходу. Наша ціль – долучити мешканців до спорту, а також зібрати кошти для наших захисників, які перебувають на передовій. Всі зібрані кошти будуть передані волонтеру Богдані Синиці. Ми хочемо такі ініціативи проводити частіше, тому що людям хочеться якогось руху. Звичайно, це не той час, коли можна веселитися, коли в душі не той стан, але фізичні навантаження вони допомагають тримати себе і в кращому психологічному стані і настрої. Тому ми всіх дуже сильно запрошуємо на подальші такі заходи. Надіємося, вони будуть проходити весело, ініціативно, і ми зможемо таким чином допомагати максимально нашим захисникам.
Допомогла організувати захід, провела попередню розминку та бігла разом із учасниками тренер Вікторія Бєльська. Як зазначає спортсменка, спорт у такий час дуже відволікає, загартовує тіло та дух. Тому заняття спортом та допомога Збройним силам України чи не найкраще поєднання.
На сьогоднішній день всі люди дуже емоційно переживають події, які відбуваються в Україні. І саме спортом ми намагаємося відволіктися від цього негативу, перезагрузитися і налаштуватися на трошечки кращі емоції. Через те було прийнято рішення таке організувати пробіг з благодійною користю і залучити людей до спорту. Ми дуже дякуємо всім, хто долучився до благодійного пробігу. З'явилося ще більше енергії, емоцій і мети організувати також ще і не один захід. Будуть внесені деякі коригування, все для того, щоб людям було цікавіше займатися.
Учасники забігу дуже задоволені, наповнені енергією та впевнені, саме такими діями наближаємо нашу країну до перемоги. Тому повірити в себе і зробити хорошу справу може кожен із нас.
Ми взяли участь в благодійному пробізі, і ми вважаємо, що це важливо не тільки тому, що спорт дає нам сили, здоров'я, а й також об'єднує нас, країну нашу. Ми можемо завдяки таким заходам донатити на допомогу армії, дітям, переселенцям.
Ми долучилися до сьогоднішньої акції, підтримали наших героїв. Всією сім'єю бігали марафон. Ми вважаємо, що це дуже важливо. Саме головне – наш тил. Тут ми дякуємо нашим захисникам, щиро дякуємо за наше тут спокійне життя. Нехай вони найшвидше повертаються додому, живі, здорові і обов'язково з перемогою. Ми вас Чекаємо.
До слова, під час забігу вдалося зібрати майже 2000 гривень. Їх організатори уже передали волонтерам, а ті, у свою чергу, спрямують кошти на потреби наших військових.
Слава Україні!
Героям слава!